Цього тижня рятувальники міста Івано-Франківська отримали сорок комплектів сучасного захисного одягу від міської влади. Захисний одяг рятувальників – це не просто спеціальна форма, а критично важливий елемент їхньої безпеки під час виконання службових обов'язків. Кожен виїзд на пожежу чи іншу надзвичайну подію – це завжди ризик для рятувальників, і саме захисний одяг може врятувати їм життя. Отриманий захисний одяг допоможе захистити від високих температур та інших небезпек під час ліквідації пожеж та надзвичайних ситуацій.
Щороку ми стараємося закладати кошти на програму підтримки надзвичайних ситуацій. По цій програмі купляти найнеобхідніше. Ну, сьогодні дуже потрібно одяг. Ми розуміємо, що кількість звернень зараз надзвичайних ситуацій стало більше, зважаючи і на військовий стан, і на ті проблеми, які сьогодні є. Тому допомагаємо і будемо старатись допомагати.
Тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління Де Ес Ен Ес в області Олег Кушнірук щиро подякував міському голові Руслану Марцінківу за допомогу та підтримку. На знак вдячності він вручив меру подяку від рятувальників та зазначив, що ця допомога є надзвичайно важливою, адже щодня рятувальники стикаються з викликами, серед яких і ліквідація наслідків обстрілів та порятунок людей у найважчих умовах. Варто наголосити, що рятувальники міста обслуговують не лише Івано-Франківськ, але й дев'ятнадцять населених пунктів територіальної громади. Це величезна зона відповідальності, де кожен виїзд може врятувати чиєсь життя.
Попри те, це такий підрозділ, в якому доволі багато викликів. Відповідно, кожен виклик – це є одягання захисного одягу, його робота на ліквідації подій, пожеж, тому подібне. Відповідно, більший знос в цій частині захисного одягу. І це досить, ну, велика допомога з боку органів місцевої влади по захисному одязі, тому що фактично ми прекрасно розуміємо, що у Франківській громаді дев'ятнадцять населених пунктів, на які виїжджає фактично цей підрозділ майже на всі події, які там трапляються. Тому це дуже великий, скажімо так, вклад. Як кажуть пожежники, це друга шкіра, захисний одяг – це друга шкіра пожежного. І його якість, його, скажімо так, властивості дуже є, ну, потужними, що дозволяє виконувати різного характеру роботи при екстремальних умовах, температурах, речовинах і тому подібне.
Дана допомога є життєво важливим елементом для максимального захисту рятувальників під час виїздів на ліквідації пожеж чи інших надзвичайних ситуацій.